Дозвілля із користю. В Івано-Франківську відбувся благодійний майстер-клас, де найменші розмальовували футболки. Їх згодом відправлять у військовий шпиталь. Тему продовжать наші журналісти.
Розмальовувати у арт-центр запросили дітей військових. Спершу роздали усе необхідне – пензлі, фарби та, головне – футболку з трафаретом квітки.
І собі так по, потрошки фарби розливаєте в палітру. Якого кольору ви хочете пелюстки, щоб були? Я вам поясню, як змішувати.
Мені треба тільки синій і жовтий.
Задовільняє такі кольори, задовільняють. Якщо захочеш фіолетовий, тоді береш синій і червоний.
Я знаю.
Але вже на палітрі.
Малювали під пильним наглядом пані Тетяни. Жінка каже, такі заняття не тільки розвивають, а й вчать дітей працювати в колективі.
От як батьки завжди кажуть, що не можна бруднити одяг, ми його будемо корисно бруднити. Ми будемо розмальовувати футболки, дітки будуть розмальовувати, а потім ось ці футболки е, будуть відвозити і дарувати е, пораненим воїнам.
Серед учасників восьмирічна Варвара. Дівчинка прийшла сюди, бо дуже любить малювати. А ще, зізнається, хоче зробити подарунок нашим військовим.
Я беру синій і малюю зверху як прапор.
Малюємо тут.
Е, я потім вимикаю синій і беру жовтий, відкриваю його, беру, вмикаю і роблю отак знизу. Так в мене вийшов, вийшов прапор України. Цікаво, тому що на любих заходах в мене з'являються друзі, і чи в мене є на заходах друзі. Вони проходять.
Захід приурочили до Дня Святого Миколая та Різдвяних свят.
Ми зможемо підготувати ці футболки, в яких військові зможуть в свою чергу мати таку милу частинку свята, створену дитячими руками. Також дуже таке цікаво, що в кінці заходу діти напишуть такі відкритки для військових зі своїми побажаннями, з привітаннями до, до свят.
По завершенні майстер-класу діти отримали подарунки. Усе спорядження організаторам надали іноземні партнери.